Благодійний фонд «Рокада» в Україні свою діяльність провадить уже двадцять років, на Прикарпатті з дві тисячі двадцять другого року, розповідає регіональний координатор благодійного фонду «Рокада» Святослав Лахоцький.
Опікуємося психологічною допомогою всю область. З дітьми працюємо по всій області. Підтримка місць компактного проживання на початку була поділена з партнерами, зараз в більшості, ну, практично ми теж охоплюємо все, що можна. Здійснюємо перевезення маломобільних людей. Супровід весь, кейс-менеджмент, психологічна допомога. Створюємо простори дитячі.
Такий дитячий простір уже більше року працює у Бурштині, проводить різноманітні розважальні та психологічні заняття з дітьми та дорослими.
Для дітей проводимо різноманітні заходи, це і майстер-класи, вирізаємо аплікації, малюємо на мольбертах, дивимося сучасні мультфільми, але з повчальним характером. Також обов'язково у нас є психологічні тренінги в цей час, вони неабияк актуальні. Вони є для дорослих, також для діток. Вони дуже допомагають в такий нелегкий час.
Тренінг про придушені, хороші та погані емоції, а також їхній вплив на організм в цілому відбувся за участю арт-терапевта, психологині благодійного фонду «Рокада» Юлії Атаман. Учасники тренінгу знайомились, розповідали про себе, свої захоплення та хобі, малювали на папері обриси людини, в які розміщували в тій чи іншій частині тіла у різній кольоровій гамі різні емоції, такі як любов, образа, огида, хвилювання, гнів. Як з'ясувалося, кожна емоція тісно взаємопов'язана з органами людини. Якщо страх, скажімо, відчувають в області шлунку, то саме в цій ділянці, як розповіли учасниці тренінгу, мають певні проблеми. Якщо серце, то висока вірогідність серцево-судинних захворювань. Тому, як переконана психологиня, зрозуміти свої емоції, навчитися ними керувати – це вірний шлях до оздоровлення організму в цілому.
Актуальна, оскільки багато людей зараз проживають саме неприємні емоції. Це є тривога, це є страх, це є накопичення таких різних деструктивних емоцій. Помимо тривожності, це можуть бути і емоції, які походять від гніву, тобто може бути і лють, і ненависть, і ці всі емоції, відповідно до теперішнього стану, вони є нормальні, але їх треба навчитися проживати так, щоб ми їх не вихлюпували на рідних людей, тобто це може бути промальовування, це може бути проговорення навіть своїх емоцій, називання їх. І тому арт-терапія, вона якраз в цьому випадку є дуже доречною.
Юлія Полтавець, яка є волонтером дитячого простору благодійного фонду «Рокада», каже, що постійно відвідує такі тренінги. Це допомагає збалансувати життя та розвантажитись від турбот сьогодення.
Це дуже допомагає розгрузитися, трошки збалансувати своє життя і йти далі більш наповненою і віддавати нашим діткам.
Послуги психолога сьогодні не є дешевими, а психологічної підтримки, зважаючи на реалії сьогодення, потребує чи не кожна людина. Тому бурштинці мають неабияку нагоду скористатися такими безкоштовними тренінгами, аби покращити своє психоемоційне самопочуття. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».